П'ять правил енергійності під час війни. Перше. Тренуйтесь. У вас не немає сил на спорт. У вас від нестачі спорту немає сил. М'язи – це тестостерон і енергія. І разом з цим сила, бадьорість, молодість і яскравий секс. Друге. Спіть у берушах у повній темряві. Третє. Лягайте спати до двадцять три нуль нуль. Сон – це основа енергійності та працездатності. Порушено циркадні ритми, порушено синтез гормонів. І все. Хронічну втому вам гарантовано. Четверте. Замініть келих вина чи пива ввечері на ашваганду і радіолу. Алкоголь знижує кортизол, який у вас надвисокий через хронічний стрес, але разом з тим підвищує і інсулін. Адаптогени – ні. П'яте. Схудніть нарешті. Сонливість після їжі, задишка при підйомі вже на третій поверх залежать від зайвих вуглеводів.